Близько 14:15 росіяни скинули керовані авіаційні бомби на цивільну інфраструктуру міста Білопілля. За інформацією прокуратури, ворог вдарив двома кабами. Відомо про пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки. На Сумщині пройшло засідання Ради оборони області. За підсумками наради начальник ОВА Володимир Артюх повідомив, що збільшення ударних угруповань військ ворога на кордоні із Сумщиною не спостерігається, а військові частини і підрозділи Збройних сил і Сил безпеки України перебувають у повній готовності до реагування на можливі дії ворога. Також жителям 50-кілометрової зони рекомендують евакуюватись у більш безпечні місця через небезпеку обстрілів і загрозу російських ДРГ. Рятувальники ДСНС спільно із представниками Товариства Червоного Хреста допомогли жителям прикордоння Сумщини евакуюватись у більш безпечні місця. Співробітники ДСНС на спеціальному автомобілі провели супровід колони із евакуаційним транспортом у заздалегідь визначене місце. Прикордонники Волинського загону виявили на українсько-польському кордоні 31-річного уродженця Сумщини, який намагався потрапити до Польщі через Західний Буг. Чоловік переплив річку і там його затримали польські прикордонники. Правоохоронці склали на нього адмінпротокол, а представник ТЦК вручив чоловікові повістку. 46-річний сумчанин зберігав у своєму гаражі арсенал зброї та боєприпасів. Зокрема, гранати різного маркування, гранатомети РПГ-22, гранатометні постріли різного маркування, міна із підривником, два автомати та більше 3,5 тисяч набоїв та інші вибухові речовини.
Під час проведення огляду місця події було виявлено зброю, боєприпаси та вибухові речовини у великій кількості. Наявність такого арсеналу чоловік пояснив тим, що не знав про те, що зберігання зброї та вибухівки є незаконним. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Триває досудове розслідування.
Із 1 травня Суми Теплоенерго розпочало гідравлічні випробування теплових мереж. Роботи триватимуть до 8 серпня. Через це у Сумах призупинять постачання гарячої води. Вимикати воду, як повідомили на підприємстві, будуть поетапно і почнуть із 20 травня. Адреси та графіки відключень оприлюднили на сторінці підприємства.